У Полтаві знову не відбулася сесія міськради. Чому не прийшли деякі депутати?
Депутати зобов'язані прийти на сесію і висловити свою позицію по тим чи іншим питанням.
Полтавському посадовцю Ігорю Скорику призначили запобіжний захід. У чому підозрюють?
Домашній арешт застосувати з використанням засобів електронного контролю.
30% площ посівів озимини на Полтавщині пошкоджені. Чому?
70% посівів вийшли з зими в доброму, решта в задовільному стані.
У Полтаві відкрили виставку робіт загиблого художника. Що представили?
Був таким, да, постійному, постійному пошуку. От що цікаво, да, і ви можете по виставці побачити.
На сесію Полтавської міської ради 27 березня прийшли менше половини депутатів. Під час засідання мали проголосувати за близько 90 питань. Через відсутність кворуму сесію не почали.
Сесія ради не є повноважною. Дякую всім. До побачення.
Не прийшли представники фракцій «Слуга народу», «Рідне місто», «Свобода». Сесію з такими ж питаннями в порядку денному призначили вдруге.
Полтавський спротив, де ми передбачаємо 25 мільйонів гривень на підтримку армії, демонтаж пам'ятників Миколі Ватутіну та Олексію Зигіну.
Крім цих проєктів рішень, під час сесії, як і 24 березня, мали розглянути земельні, архітектурні питання та ті, що стосуються комунального майна. Тоді на засідання не прийшли ті ж самі депутати. Про відсутність, зокрема, і на сьогоднішньому засіданні представників від рідного міста говорив Суспільному у п'ятницю голова фракції Олександр Удовіченко.
Треба змінювати формат відносин у міській раді. Всі заступники, керівники управлінь є представниками Мамая, а значить фракції «За майбутнє». Нас це не влаштовує. Перед тим, як проводити сесії і голосувати питання, там частина із них є, на наш погляд, питаннями, які містять в собі корупційні складові.
2 березня цього року голові Полтавської громади Олександрові Мамаю призначили 5 років позбавлення волі за іспитовим строком на один рік. Це у справі щодо працевлаштування до комунального підприємства його домогосподарок. Протягом року Мамай не зможе займати посаду голови громади. Нині його обов'язки виконує секретар міської ради Андрій Карпов, представник від «Європейської солідарності».
Ми бачимо, що склалася така дивна ситуація. Ми півтора роки добивалися, щоб Мамай пішов, і тепер, коли Мамай пішов, з ним пішли слуги народу і рідне місто. Оце дуже дивна ситуація. Депутати зобов'язані прийти на сесію і висловити свою позицію по тим чи іншим питанням. Вони можуть не підтримувати питання, ті, які виносяться, але вони повинні ходити, це їх основна робота.
27 березня, після того, як сесію оголосили неповноважною, депутат від фракції «Слуга народу» Юрій Бражник у міській раді повідомив журналістам, що опозиція ініціює сесію з власним порядком денним.
Ми ініціюємо терміново, на завтра. В порядку денному три питання. Питання номер один – це наші військові. Питання номер два в порядку денному – це питання Змінення чисельного та якісного складу виконкому. В виконавчому комітеті не може бути представників проросійських партій. Ми пропонуємо виключити представника партії ОПЗЖ. Також ми пропонуємо виключити старост із Полтавського міського виконавчого комітету. І третє питання – звільнення всіх людей, які за ці 2 роки заплямували себе в корупції.
Проєкт рішення щодо звільнення посадовців не пропонували під час постійних депутатських комісій, каже депутат міськради Євген Дикань.
Ніхто не піднімав ці питання. На всі комісії представники всіх фракцій ходили, говорили, що будуть, вносили свої питання, ми за них голосували. Ми навіть не думали, що таке може получитися, що вони не прийдуть на сесію. У них на першому місці політика. Їм нужен їхній секретар.
Ми запропонували Андрію сам на сьогоднішній момент прийми рішення по відстороненню тих людей, які заплямувалися в корупції. Якби він цей проект рішення вніс, я думаю, що і реакція наша була відповідно взагалі інша.
Як розповів Суспільному секретар міської ради Андрій Карпов, пропозицію про проведення сесії 28 березня від опозиційних депутатів він отримав і нині її розглядає. На це, за його словами, має 2 тижні. Водночас планує погоджувальну раду з головами фракцій на 29 березня. Дарина Литвак, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.
В Октябрському райсуді Полтави обирають запобіжний захід Ігорю Скорику. Заступнику начальника міського управління ЖКГ інкримінують службову недбалість. За даними СБУ, пов'язано це із укладанням управлінням договорів із харківською фірмою, яка мала б займатися благоустроєм в обласному центрі. Вартість робіт була завищена і виконувалися не в повному обсязі. Сума збитків близько 4 мільйонів гривень. Щодо підозрюваного, прокуратура клопоче про домашній арешт.
Під час досудового розслідування, щоб не конкретизувати, допитуються вже численні свідки, які в тому числі працюють разом і в підпорядкуванні, можливо, безпосередньо Ігоря Анатолійовича, і відповідно, що свідчить про наявність прямого ризику і їхнього впливу, відповідно переховуватись органу досудового розслідування суду.
Захист посадовця просить про особисте зобов'язання.
В Україні у нас є військовий стан, і чоловіки не мають права перетинати кордон України, тому в ніякому випадку Скорик не може фізично виїхати за межі України. Приміщення, де працює Скорик, тобто управління ЖКХ, за місцем його проживання проводилися обшуки, тому він не може ніяким чином щось спотворити, знищити. Підлеглі Скорика ніякі роботи, ніякі дії, які вміняються йому в вину, не виконували. Він єдине, що він підписав акти виконаних робіт.
Вважаю, що я не маю ніяких впливів на свідків, бо все Викладено, ну, як кажуть, в експертизах, в матеріалах справи.
Суддя Лариса Гольник задовольнила клопотання сторони обвинувачення.
Застосувати до підозри Скорика Ігоря Анатолійовича запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту за місцем проживання в межах строку досудового розслідування до 21.05.2023 року. Домашній арешт застосувати з використанням засобів електронного контролю.
Від будь-яких коментарів Ігор Скорик відмовився. Кримінальне провадження розпочати за частиною 2 статті «Службова недбалість». Санкція від 2 до 5 років позбавлення волі. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
На Полтавщині упродовж минулого тижня виявили 1478 нових випадків COVID-19. Це на 490 більше, ніж за попередній період, розповів епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб Андрій Байбарза. За його словами, найбільше нових випадків виявили, зокрема, у Мартинівській, Ланівській, Сенчанській та Котелевській громадах. Збільшення кількості нових випадків захворювання є сезонним ростом.
Зараз коронавірусну інфекцію треба розглядати просто як один із збудників гострих респіраторних вірусних інфекцій. В нас завжди на Україні так історично було, що березень місяць ще залишається місяцем сезонного підйому захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Найбільш ймовірно, зниження можна буде очікувати в квітні місяці або на початку травня.
Агроном Сергій Лифар оглядає посіви озимого ріпаку. На одному із полів фермерського господарства, що у Решетилівській громаді, цією культурою засіяно 112 гектарів. Це приблизно п'ята частина площі, яку в господарстві виокремили для озимих культур, каже агроном.
З осені у нас було посіяно, скажімо, 230 гектар пшениці озимої і також 280 до 300 гектар озимого ріпаку. Завдяки, що зима була без сильних морозів, всі культури перезимували, зараз знаходяться в доброму стані, відновили вегетацію.
Загалом у регіоні озимими культурами засіяли 228 тисяч гектарів площ. Це приблизно стільки ж, як і торік. Майже всі посіви вижили після зими, каже Олег Палій.
Озимої пшениці 216 тисяч, жита 4 тисячі і ячменя 8,5 тисяч. Крім того, озимого ріпаку 40 тисяч гектар.
На сьогодні озимі культури повністю відновили весняну вегетацію, проводиться їх підживлення азотними мінеральними добривами. 70% посівів вийшли з зими в доброму, решта в задовільному стані.
За словами агронома Сергія Лифара, через несприятливу погоду восени посіви не розкущилися до необхідної фази, тому нині рослини підживили добривами. Також пшеницю та ріпак обробляли від шкідників.
Багато шкідників на ріпаку. З осені були внесені інсектициди на посівах ріпаку. На даний момент теж спостерігається такий шкідник, як прихованохоботник. Він починає як вилазить з своїх схованок на міста і починає вже спарюватися, щоб потім і піде заселя ріпаків.
З відновленням вегетації самої культури відбувається відновлення живлення шкідників. Основними шкідниками на сьогоднішній день на озимій пшениці у нас є це цикадки, шестикрапова і смугаста. Личинки хлібної жужелиці відновили мляве живлення. З потеплінням за середньої добової температури від 10 градусів з місць зимівлі будуть виходити хлібні блішки.
Посіви озимих у регіоні щодня перевіряють на наявність шкідників, каже Віталій Христусь.
Якщо це цикадки, там попелиця, літ відбувається з допомогою ентомологічного сачка. Йдеш полуоборот, сачком проводиш і считаєш з помахів. Тоді ж визначається на 1 квадратний метр, скільки припадає. При перевищенні економічного порогу шкодочинності тільки тоді треба запроваджувати певні міри по захисту.
Як розповів заступник директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Палій, у регіоні уже готують ґрунт під посів ярих культур, а в деяких господарствах почали посів. Тетяна Весна, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава. Скульптурне панно «Голодомор» – остання робота, яку разом з ученицею створив Святослав Пашинський. Цю та ще понад півсотні робіт скульптора і його учнів представили на виставці у Полтавській дитячій художній школі. Організували її 27 березня до річниці загибелі митця на російсько-українській війні.
Він загинув 26 березня 2022 року у Запорізькій області. Виставка не тільки робіт Святослава, а й його учнів. Таку ми символічну назву придумали «Майстерність у спадок», тому що допоки живе творчість Святослава, допоки діти використовують при своїй творчості його знання, які він надав, він живий.
Святослав Пашинський був художником та керамістом. Майже два десятки років працював із дітьми у Полтавській художній школі. Від початку повномасштабної війни добровільно пішов на фронт.
Навчалася я в нього з середньої школи художньої. Ми Переписувалися у месенджері, ми скидували наші роботи в процесі, і він підказував, що десь поправити, щось десь зробити. Ну і він завжди нам допомагав і направляв, ну, як краще, щоб зробити. Потрясіння таке було, тому що от недавно він мені написав «до зустрічі». І я не могла це сприйняти, що більше не буде зустрічі.
Його досвід та мій досвід, який я отримала від нього, ви можете побачити на цій роботі. Тому що ця робота виконувалась під його керівництвом. Це волосся як вічність іде і постать жіночності, жіночної краси, яка вічна.
Скульптури та кераміку Святослава Пашинського для виставки надала його родина. Також роботи узяли, зокрема, із методичного фонду школи.
Головне, що він передав свою душу підростаючому поколінню. Головне те, яких ми виростимо дітей. Я йому все время казала весь час: сину, тобі Бог дав дар, ти його должен на землі нести, а не з автоматом. А він каже: мама, я усе успію.
У своїй роботі Святослав Пашинський поєднував різні матеріали та техніки, згадує про митця Денис Городничий.
Був він таким, да. Постійному, постійному пошуку. От що цікаво, да, і ви можете по виставці побачити. Я сам аж так давно не бачив роботи Славіка, що зараз прям аж думаю, ну, настільки він різносторонньо розвинута була творча особистість.
Як розповіла директорка дитячої художньої школи Ірина Конопля, нині у закладі облаштували куточок пам'яті Святослава Пашинського, де зберігають його роботи, а школу хочуть назвати його іменем. Нагадаю, загинув Святослав Пашинський торік, 26 березня, у Запорізькій області. Поховали його 30 березня на Алеї Героїв на кладовищі у селі Затурини, що біля Полтави. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі без опадів, вдень місцями дощ. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. У регіоні протягом доби температура коливатиметься від 6 до 11 тепла. В обласному центрі протягом доби 9-11 вище нуля.